Мої вітання всім, друзяки! Мої любі друзі, шановні, поважні. Шурша студія вас приветствует. <clears throat> Шурша студія, мої поважні соютубники, да? Ну а що, ну ми ж соютубники, ми ж там, ну, друзі, ми ж в Ютубі встречаемся в домі нашем, общем, ну коротко, <laughs> якщо по суті. Любі друзі, поважні мої друзі, хто завітав сьогодні на ялинку до діда Толяна. Дід Толян вас усіх вітає, шановні мої. Дуже, як кажуть мені, ну так, як кортить, <laughs> кортить трохи так, щоб ми усі зрозумілися у цьому році, бо оці останні роки, що це було таке, що навіть оці усі хвилини у цьому Ютубі не хватить, як кажуть, оце все вам чесать. <laughs> Чос от этот вам устраивать. Так і да, поважні мої люди. І тому, вибачте, але, ну, може, я десь там і казав таке, що вам і не подобалось, що ви там думали, що ось він там, сука, і таку хуйню несе, що ну що ж він несе, хуйню <laughs> несе. Вибачте, було усяке в нашій, як кажуть, праці, житті. Я ж не блогер, друзі, я не доблогер. Так що вибачайте. Наша люба українська мова, наша, тому що я дуже багато років прожив в Україні, друзі. Ну, хто не знає, там можуть, ну, якусь таку, знаєте, хуйню, куйню. <laughs> Хочу казати, куйню писати отам у цих коментарях. І тому я не буду, як кажуть, загострювати все своє, <laughs> сука, время на этих покидьків. Я просто хочу, щоб ви знали, друзі, що я хочу, щоб був мир. Хочу, щоб ми всі залишалися, ось вони, <laughs> залишалися, як кажуть, людьми. Тому що, коли мені там кажуть, та ти, що там ти, де ти там був, що ти бачив, що не бачив. Але, друзі, є таке, ну воно старе. Таке старе навіть, що і я не знаю, коли це пішло. Вполне серйозно вам говорю.
В первую очередь общение. Ось коли ми общаємось, але серед общення нашого, у домі нашому, відбуваються такі порой <laughs> речі, що навіть я, мені шостий десяток, і я не розумію, чому так відбувається. Я розумію, що можна, ну, поусяко казати про те, що я буду вам казати. <laughs> Я так, под прикол, господа уважаемые. Тому що трохи підсушило. Можна я цей зараз остановлюсь? All right. Друзяки, я усе своє життя заробляю собі оціма руками. Ну, ви самі навіть знаєте, що все, що я роблю, оце все, що я вмію робити у своєму житті, це, ну, як кажуть, <laughs> все, що я вмію робити, це, ну, гарні ножі. Ну, є таке, знаєте, як себе я ж не буду там <laughs> хвалить. Ну, хто себя хвалит, знаєте самі. И поэтому, ну, сами напишите, друзья, я хочу нож, кстати, разыграть на цьому нашому каналі, друзяки. Чому я розмовляю українською мовою, на русском языке говорю? Тому що, ну, деякі люди <laughs> не розуміють русский язык. І, а чому це так, як кажуть, <laughs> відбулось? Тому що рашкостанці з'явились <laughs> среди русских. Да, есть русские и рашкостанцы. Ну, вполне серьезно, но оно так и есть. Тому що ті, хто розуміє, ті ще, блядь, до того, як я почав оце все вам казати, розуміли, о чому я вам говорю, друзья. Що я ще вам хочу сказати, любі друзі? Я, мабуть, буду все ж таки YouTube канал вести. Почну якісь вам байки ну, розказувати, розповідати. Вибачайте, що я деколи там у мене, ну, нема в мене тої співучої української мови, тої лагідної співучої української мови, як люди, ну, як деякі вміють, <laughs> не вміють, <laughs> вміють, говорю. Це не вміють. Є люди, гарно розмовляють українською мовою. Ну, в мене такого нема. Напишіть, що ви думаєте по цьому поводу. У мене русский написано, вот в чому дело. Але я дуже багато років прожив в Україні. Мені, ну, Ну так, мягко сказать, ни хрена хорошего Украина не сделала, но я там много лет прожил. Там моя мама, там мои родные. Де з ким, в мене там, ну, відношення якісь. Де з ким вони залишились, ці відношення, мої вітання всім. Де в кого там, не знаю, була правда, неправда, але він подзвонив мені, чи написав і вибачився. Якщо я десь повинен, виновен перед вами, виновен, блядь. Если я виновен перед вами, друзья, я теж вибачаюсь. Ще деякийсь раз. Кстати, мне не западло и тысячу раз извиниться, если я виноват, друзья. Просто я не хочу, як кажуть, не хочу заострять внимание на деяких персонажах. Але я дуже вас прошу, те, хто в коментарях там буде писати, я не хочу, щоб оце все відео, ну, перетворилось на цього персонажа. Поважного персонажа. Просто у меня семья в Украине, друзья, и у меня произошел такой инцидент с кое-кем, кто живет в Украине. Да, барахолка, вы знаете, я коротко скажу. Не хочу заострять внимание, но подписчики будут смотреть. Скажите ему, пусть вернет. Вот просто пусть вернет. Він розуміє мене. Тому що, ну, я, мабуть, ну, трохи так погарячився. Не вернет, а хоча б наберет. Ми з 21-го року якось так вместе. <laughs> І тому дуже прошу, друзі. Так, я хвилинку <laughs> трохи так на цьому усьому <clears throat> остановлюся. А взагалі, друзі, всім хочу побажати усього найкращого, щоб як можна скоріш, как можно быстрее, чтобы именно рашкостанцы, но, блин, они бабки зарабатывают, вот в чем дело. Я понимаю, что я сейчас буду это, ну как можно, чтобы быстрее это остановилось, так как, ну, что они бабки зарабатывают, тут же другого нету. Вот убрать все, что они пишут, просто они идут зарабатывать бабки в Украину. Они подписывают контракт, жуют землю в Украине. В лучшем случае они, ну, возвращаются инвалидами. Или же там остаются удобрять землю. Ну, это так, просто говоря. А все остальное я убрал. Ну, как человек, который много лет прожил в Украине, почему я и свалил оттуда, так как начало лететь. Почему и как я уехал, поверьте, законно уехал.
Так что, друзья, смотрим, не переключаемся. Опять подсушило. Можно я, ну, чуток сейчас где-то бутылочку оставил. Сделаю пару глотков, так сказать, за ваше здоровье, друзья. За ваше великодушное здоровье. За мое здоровье, думаю, <laughs> вы сами выпьете. Я буду за ваше пить. Я не хочу, чтобы, ну, реклама была, что я там какие-то, ну, все немецкое, пиво немецкое, вот в таких вот бутылках пью, и баночное, и бутылочное пью. <laughs> Короче, много стараюсь не пить, так как YouTube канал, дом наш, мы ж будем общаться, я так думаю, правильно? Так що, друзі, дякую всім, хто завітав. Я обо всем и ни о чем. Інтрига тримає. Даже думаю, можно будет возобновить общение. Вы поняли, да? Хочу включаться эфир, ну и тому подобные моменты. Я думаю, что это будет неплохо. Если вы поддержите, друзья, любі друзі, якщо ви підтримаєте, будемо, ну, ви, щоб ви розуміли, дуже багато, о чем хочется сказать. И порой думаешь, может быть, мы вместе об этом скажем. Ха-ха-ха! Все, быть добру. Дякую всім, хто був. Рік закінчується. Але ми тримаємось.